Доброго дня, малята! А чи знаєте ви, що таке радість, веселощі? Є таке природне явище, яке викликає в нас радість, і назва його пов'язана саме з веселощами. Кольорове коромисло понад річкою повисло. Хто по нього не ходив, коромисло не вхопив. Відгадали? Так, дітки, це дуже гарне природне явище. Це веселка. Помилуйтеся красою веселки. А на що схожа веселка? Так, дітки, вона схожа на дугу, на ворота. Хто у небі після зливи звів місток усім на диво? Та це промені крилаті, в дощ не всиділи у хаті. Стали бігати, стрибати і нумо хмарку доганяти. Назбирали крапель в жменьку, розписали їх швиденько. І з'явився міст чудовий, міст яскравий, кольоровий. Тим містком крокують діти, добирають самоцвіти, квітне райдуга висока, веселить і тішить око. А зараз давайте пригадаємо кольори веселки. Я показую, а ви називайте. Молодці, дітки! А зараз я пропоную взяти вам пензлик, стаканчик з водою, папір і почнемо малювати веселку. Скажіть, будь ласка, веселку треба малювати прямою лінією чи дугою? Так, дітки, веселку будемо малювати дугообразною лінією. Візьміть фарби, які у вас є вдома, та намалюйте кожен свою веселку. Хай ваші веселки засяють над небом нашої країни. Надсилайте свої роботи. До нових зустрічей!